Колись люди хворіли на різні заразні хвороби, але вчені винайшли спосіб, щоб боротися з цим – імунізація або щеплення. Люди помітили, що перехворівши, стають менш вразливими. Вони почали навмисно заражати себе маленькою кількістю хвороби. Це називалось варіоляція. Лікар Едвард Дженнер звернув увагу, що доярки, які хворіли на коров'ячу віспу, не хворіли на натуральну віспу. Він ввів щеплення від коров'ячої віспи для захисту від натуральної. Це було значним досягненням. Науковець Луї Пастер виявив, що хвороби викликають мікроби, і навчився ослаблювати їх для нових щеплень. У двадцятому столітті винайшли щеплення проти кору, свинки, поліомієліту, навіть виграли війну з віспою. З появою ковід дев'ятнадцять вчені швидко створили нові щеплення – ем ер ен ка-вакцини, які навчають організм боротися з вірусом. Щеплення допомагають нам бути здоровішими і не боятися багатьох страшних хвороб. Це справжнє диво науки.